У Михайла Посітка два нових радники, точніше радниці, поки неофіційні. Обидві не місцеві. Федорович Наталія Володимирівна. Трудову діяльність розпочала на викладацькій ниві, згодом перейшла на державну службу. Очолювала управління соцзахисту та управління спорту у Львівській міській раді. У дві тисячі чотирнадцятому була призначена заступником міністра соціальної політики. Того ж року стала членкиною Політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», балотувалась до Верховної Ради. Крайня посада у столиці – керівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Про іншу неофіційну радницю Валентину Вікторівну наразі інформація відсутня. Відомо лише, що обидві уже оселились у міській раді у кабінетах колишніх заступників міського голови на другому поверсі.